Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду підстригатися, виходжу, а сусідка каже: о, а куди це ти? Ну, щось у нас таке буває, це нормально. Кажу, та піду підстригатися. Вона каже, а що, якесь свято? Я кажу, а до чого тут свято? Вона каже, та раніше, що то перед якимось святом, там на восьме березня і ще щось. Кажу, ні, мені коли зручно, тоді я підстригаюсь, коли я відчуваю, що воно мені вже заважає. Ну, тому не під свято треба бути гарною, а кожного дня. Отак. Те такі, які, знаєте, ну так, раніше були. Зробити манікюр там на восьме березня, або там ще щось, якісь забобони. От. А зараз кожного дня потрібно виглядати так, як тобі зручно, як ти відчуваєш себе в гармонії. Отак. Не під свято. Ось так підстриглась. Зайшла в сільпо, взяла за двадцять дев'ять гривень такий батон з кунжутом. І це як підстригалася, з Галинкою розмовляли, що інколи хочеться оновитися, і навіть коли ти там трішки будеш там волосся підстригати, то це ти прибираєш зайвий негатив, що накопився, накопичувався. І стосовно покупок, вона каже, теж в неї такий стан, як і в мене, тому не тільки я одна така. Каже, я зараз, от мені потрібно, я пішла, купила. І купую те, що потрібно, навіть планую. Каже, якось гроші ціліші. От. Я кажу, я теж, от мені зараз лише тільки хліб потрібно було, я пішла, його купила. І все. А зараз я вам хочу показати, купила собі домашній одяг. І така історія, це виробник Джулія. І вчора, це я на лівому березі була, там побачила цей відділ. Я коли в Києві була, я хотіла зайти і показувала вам цей магазинчик, але він ще був зачинений, то було зарано я пішла. І тут я бачу у нас. І заходжу, купую, поміряла, мені якість сподобалась, все. І їду ж додому з тим пакуночком в маршрутці. І знайома. І показую, що я купила, ну так, ну, подивись. А, і кажу, це український виробник. А вона каже, та ні, це Польща. Я кажу, та ні, звідкіля ти взяла? Вона каже, ну чомусь я завжди думала, що це Польща виробляє. Додивилися етикетку, зараз буду показувати, і тут футболка та й штани. І потім дивлюся етикетку, Дніпропетровська область. Він каже, дивно, а чого я думала, що Польща? Кажу, не знаю. Я зайшла, приміряла, така футболочка, звичайна. І коли ти одягаєш на себе, ти відчуваєш так, мені в цьому комфортно. Думаю, буду купувати. І вже поклала біля каси, кажу, я ще там подивлюсь, дивлюсь, і ще там був сірий відтінок та кава з молочком. Але кава з молочком, коли я одягаю, його майже, ну, ну, не видно на мені, таке як зливаюся, не хочу я таке. А потім думаю, може сірий. От, дівчата, інтуїція, вона інколи, ти не можеш їй пояснити, але вона щось підказує. Потім думаю, та ні, сірий це таке, а от зелений для хати, воно як наче заспокоює. І вона мені пробиває. І на зелений іде знижка п'ятдесят відсотків. Ні, можна там окремо було футболку взяти і штани. Ну, футболка звичайна і штани, ну, такі під резиночку. Вони йдуть такі прямі, зручні, як наче їх на собі не відчуваєш. От комфорт вдома, знаходитись в комфорті, це неймовірно. І думаю, та ну нехай. І вона каже, а зелений йде зі знижкою п'ятдесят відсотків, а на сірий і отой кавовий немає знижок. Так я одразу потягнулася на нього. <laughs> А знайома каже, я поїду і собі тоді куплю. Я кажу, ну то дивися, як хочеш. Але кажу, зверни увагу, чомусь тільки на зелений. Зараз хочу поміряти, показати, як воно буде. Ну, дуже комфортно, дівчата. І якість швів, і все. Просто. Зараз поміряємо. Ну, ось поміряла. Такий колір. Мені як вдома. Чому б і ні? І зручно, і на диван сіла. <laughs> І він як... Його не відчуваєш на собі, ніде не тисне, ніде нічого. Тканина приємна до тіла. То ось така новинка. Звертайте, якщо що, увагу. І моделі можуть бути однакові, колір різний, і на колір є знижка. Чому так, я не знаю. Я подивилась, думаю, може там десь щось не так? Ні, все так.
Так, от, мої дорогенькі, така в мене обновочка для хати. І мені зручно. Ну, пробачте, світло, світло таке, не знаю, як так. Ну, все, що треба, то ви побачили. І, до речі, у мене до вас є таке запитання. Мені дуже важливо бути, буде почути вашу думку, прочитати її в коментарях. Дивіться, я вчора чомусь так на цю тему подумала, що там, де щось позитивне, добре про людей, і воно не заходить, і люди не дивляться. Можливо, це не цікаво і не потрібно на це зовсім витрачати час. Хоча мені саме на це і хочеться витрачати свій час. Для чого? Для того, щоб показувати... Ну, ми звикли, що щось погане, і ми свою емоцію показуємо, ми це обговорюємо, і ще щось. А от добре, позитивне, я розумію, воно не в тренді. Про це незручно, непопулярно казати. Але ж воно є. І чому його не показувати? Все ж таки, дивлюся, переглядів дуже мало. Я маю на увазі ранок в Києві, коли я казала, що сусіди зробили мені настрій, але я планувала тоді зовсім інше відео. Ну як планувала? Я не планую, я виходжу і я показую свої думки, куди йду, що роблю, що, про що я думаю і так далі. І отак трапилося, що сусіди підняли настрій, я вирішила про це поділитися. Чому завжди про погане? Я не люблю про погане. І я не люблю про погане казати не тому, що, можливо, треба, знаєте, життя – це життя, а інтернет – це інтернет. І на що є запит, мабуть, ні, тоді взагалі треба <laughs> уходити з Ютубу. Дивіться, я нічого ж не приховую, все як є, так і ви бачите. От як я налаштовую свої думки, такі люди до мене і притягуються, вони зустрічаються мені в місті, в Києві, там, на вулицях, в магазинах, наприклад. Я кажу не за знайомих, я не кажу за близьких людей. Я взагалі, от на що людина налаштовується, про що вона думає, те вона і отримує. І, наприклад, нещодавно, коли я йшла по нашому місту, я зустріла Чоловіка, який годував голубів, я вам це показувала. Я кажу, а можна я це зніму? Він каже, та будь ласка, він навіть не запитав, куди це потрібно. І він це мені показує. Тому я це показала. І багато хто з дівчат саме на цьому зробив акцент, що ну, цей момент дуже сподобався. Але бачите, ну таке чомусь не заходить. Можливо, вам буде цікаво дивитися огляди в магазинах. Кажу відверто, як є, що я буду там приховувати. Зараз подивлюся, що там за повідомлення прийшло. Бо це ж гуде. Ой, пробачте. Угу. Зрозуміло. Бо вчора вже було не тривоги у нас, дівчат. Тривоги немає, все спокійно. Воно як щось. Пух, вікна. Чш. Дивимось, мапу сирен нема тривоги. Потім через п'ять хвилин вмикається тривога. І наше місто таке якесь. Ніхто нічого не напише. Навіть зранку сьогодні чекали, чи буде якесь повідомлення стосовно того, що воно таке бахнуло. М-м. Ніч в Кам'янському пройшла спокійно. Ну, ну да, спокійно, під тривогою, і то летить, то не летить. Але ні, ну спокійно. Тому таке життя цікаве. В інших містах там хтось якісь відео зняв, там уже в інтернеті можна побачити. В нашому місті ні. І знайомі ж є в різних районах у нас. Ми подз-, я подзвонила, один район нічого не чув, а що трапилось, інший район, ого, а що воно таке було? У нас аж будинок так добряче. І ніхто нічого не знає. Це вчора було вдень. Сьогодні зранку думаю, ну хоч хто щось напише, хоч один паблік, хоч якось, що воно було. М-м. У нас уже тут сусіди усілякі версії поробили, яка з них буде правильна, не знаю. І це не вперше, до речі. Угу. Так от живеш в місті і не знаєш, що воно таке було. Ось так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами поспілкувалися, і тому я буду чекати на вашу відповідь. Можливо, огляди в магазинах вам будуть цікавіші, ніж добрі позитивні люди, які зараз зовсім не в тренді. Добре? І головне, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!